Що стосується от використання того, що ми жалілися ми з Сергієм, що наші матеріали використовувались для, ну, у регіональних ЗМІ проти Порошенка. Це про зустрічі з Фірташем, про його зв'язки з Фірташем, про Пола Манафорта і так далі. Це теж ви робили, хто це робив і чи була взагалі така стратегія?
Штаб Тимошенка не займався цими технологіями. Я можу підозрювати, що, можливо, це була ініціатива якихось регіональних технологічних груп, які могли працювати. Але я бачив ці продукти тільки, скажімо, в електронному вигляді, і там справді цитувалися матеріали, здається, Лещенка, якщо я не помиляюсь, і ще кількох інтернет-видань. Але я, в принципі, вам не розкрию таємницю, що «Українська правда» завжди подає найкращі матеріали підготовлені, і тому всі штаби насправді використовують. Проти Тимошенка так само використовували публікації активно, які досліджували там різні речі, пов'язані з її політичною кар'єрою, таким іншим. Хто це робив? От, я не можу робити там обвинувачень, не маючи фактів на руках. Ну, я розумію, кому це могло бути вигідно, але об'єктивно Тимошенко була прямим конкурентом не тільки переможця виборів, але ще й інших кандидатів, які так само балотувалися і зайняли місце нижче за Тимошенко.
Угу.